Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Захотілося мені зробити, знаєте що? Ну, я не знаю, як правильно назвати. Зараз, як я скажу ліпьошки, то на мене хейтери нападуть і скажуть, що це, ну, звичайно, що це не українське слово, але я все життя, я не знаю, в 90-х спасали ці ліпьошки, коли було важко. От, загуглила, то це слово палянички. Українською мовою буде це палянички, значить так, воно буде то чи то біляші, чи то палянички. В общем, дивіться, я беру теплої водички, в мене стакан, тут десь 180 грамів. Так, ложка олії, 10 грамів дріжджів. Може, це багато, можна покласти менше. Щепоточку солі, розбовтаю. Борошна треба десь від 300 грамів. І теж вієм і поступово замішуємо. Взагалі-то, дівчата, з цього тіста вийдуть гарні біляші. Це тісто як на біляші. Наш девіз, який, дівчата? Тісто любить тишу і спокій, а головне бажання. І все вийде, все буде добре. Дівчатка, тісто я вимісила, гарненьке таке тісто. Мисочку можна помазати олійкою, можна борошно притрусити. І кладу я його відпочивати надовго, не менше, ніж на 2 години. Хай воно гарненько прокисає. Вкутаю зараз. Так, дівчатка, тісто підійшло вже. Гарненько так. Тепер, що я роблю? Ділю його на 4 частинки і покладу, хай трішки відпочине. Тим часом я підготую начинку. Так, дівчатка, ось у мене сиру трішки, десь грамів 150. Зараз я його потру. Сюди я додаю трішки зеленої цибульки. Хто скільки хоче, трішки солі, яєчко я сюди сире покладу, можна й варене, і перцю чорного. Оце я перемішаю, така буде в мене начинка. Дівчатка, зробила я ось начинку. Беру я кульку, ось так я розпліскаю. Тепер в мене їх 4, значить, треба якось візуально поділити начинку на 4. От. Тепер зліплюю, дівчата. Ось так.
А тепер злегенька я розкачую. Ось так, дівчатка, я обжарюю на сухій сковороді, тільки мажу маслом зверху, під кришкою. Дівчатка, три пожарила, ще один жариться. Смачно. Чесно, смак, як хачапурі. Сиру сюди треба більше. А я хочу побажати всім, як завжди, миру, добра, затишку. Бережіть одне одного. Всього найкращого і бувайте всі здорові! До зустрічі!